А ви колись думали, що може бути спільного між звичайною ранковою кавою і вибором майбутньої кар'єри? Здається, нічого, але насправді дуже багато. Сьогодні ми візьмемо оцю величезну економічну концепцію «ринок» і розкладемо її на прості, зрозумілі приклади з життя.
Гаразд, давайте почнемо. Щоб зрозуміти, як працює вся ця складна штука під назвою «ринок», почнемо з чогось максимально простого, з вибору, який, ну, багато хто з нас робить щодня, навіть не замислюючись про економіку.
Уявімо собі таку картину. На вашій улюбленій вулиці відкрилися одразу дві новенькі затишні кав'ярні. І от тепер щоранку постає дилема. Ця дилема насправді є ідеальною мікромоделлю цілої ринкової економіки.
Отже, з одного боку, перша кав'ярня. Тут кава дешевша, але, власне, це і все. З іншого боку, друга. Тут кава дорожча, зате є приємні бонуси – швидкий Wi-Fi, смачні десерти. Це ж класичний вибір, правда? Ціна проти додаткової цінності. І кожен такий вибір – це, по суті, голосування гривнею, яке напряму впливає на ринок.
І ось тут починається найцікавіше. Цей простий, майже автоматичний щоденний вибір – це ідеальна ілюстрація величезного і, я б сказав, всемогутнього економічного поняття. Поняття, яке керує майже всім у нашому житті.
Саме так, оця буденна ситуація з кавою якраз і демонструє, як ми, самі того не усвідомлюючи, запускаємо в дію ключові принципи ринку. Тут вам і конкуренція між двома закладами, і попит з боку клієнтів, і пропозиція від кав'ярень, і, звісно ж, ціноутворення. Якщо казати більш формально, то ринок – це місце, де зустрічаються попит і пропозиція. У нашому прикладі кав'ярня – це пропозиція, а наше бажання випити кави – це попит. Все сходиться.
І щоразу, обираючи, де випити кави, ми запускаємо всі ці функції. Ціна встановлюється залежно від попиту і пропозиції. Конкуренція змушує кав'ярні ставати кращими, щоб залучити саме нас. А їхні пропозиції, в свою чергу, інформують нас про те, що можна отримати за свої гроші, і це стимулює їх до інновацій, наприклад, додати нові десерти чи запропонувати ще швидший Wi-Fi.
Але ж ринок – це не лише про каву. Давайте підемо трохи далі і подивимося, як ця концепція пронизує буквально кожну сферу нашого з вами життя.
Треба розуміти, що немає якогось одного єдиного ринку, їх безліч. Є ринок, де продають товари, є ринок послуг, а є й більш специфічні, наприклад, ринок праці, де ми продаємо свої навички, фінансовий ринок, де продають гроші, чи навіть ринок інновацій, де змагаються ідеї та стартапи.
Щоб було ще наочніше, коли ми купуємо новий смартфон чи хліб у магазині, ми стаємо учасниками товарного ринку. А коли купуємо квиток на автобус або йдемо в кіно, це вже ринок послуг. Все досить просто, погодьтеся. Ринки також відрізняються за масштабом. Це може бути локальний фермерський ринок у вашому місті, національний ринок у межах однієї країни або навіть світовий. Саме завдяки йому ми можемо пити каву з Бразилії, користуючись смартфоном, зібраним у Китаї.
І ще один важливий момент – це рівень конкуренції. Коли продавців дуже багато, як у нашому прикладі з кав'ярнями, це називають досконалою конкуренцією. Коли їх декілька, скажімо, як мобільних операторів, це олігополія. Ну а коли продавець узагалі один і він диктує всі умови, це монополія. А тепер давайте зануримося в один ринок, який є, мабуть, найважливішим для фінансового майбутнього кожної людини. Ринок, де ми виступаємо не в ролі покупців, а в ролі продавців.
Отже, ключова ідея. На ринку праці ми продавці. Але тут важливо розуміти, ми продаємо не себе і не якусь абстрактну працю, а свої конкретні навички, знання та професійні послуги. І це, знаєте, змінює абсолютно все.
Давайте подивимося, як це працює на прикладі. Як бачимо, попит і пропозиція на різні навички прямо впливають на зарплату. Робота ес ем ем-менеджера вимагає спеціальних знань, попит на таких фахівців вищий, а отже і оплата значно більша, ніж, скажімо, за розповсюдження листівок.
Проте, коли ми оцінюємо пропозицію роботи, дуже важливо дивитися не лише на цифру в зарплатній відомості. Іноді найцінніше ховається, так би мовити, дрібним шрифтом.
Чули колись про соціальний пакет? Це такий набір додаткових переваг, які може запропонувати роботодавець. І часто вони мають величезну цінність, іноді навіть більшу, ніж різниця в зарплаті.
Соцпакети бувають різними. Базовий – це те, що гарантовано законом. Мотиваційний – це вже цікавіше – премії, оплата навчання, медичне страхування. А компенсаційний може покривати витрати на проїзд чи мобільний зв'язок. Тому, обираючи роботу, завжди варто дуже уважно вивчати, а що ж саме входить до цього пакету. Отже, до чого ми ведемо? Після всього сказаного, найважливіше – це зрозуміти, що ніхто з нас не є пасивним спостерігачем. Кожна людина є активним учасником цих ринків щодня, щохвилини.
Замисліться на хвилинку, яку економічну роль ви відіграєте просто зараз, чи, може, відігравали сьогодні зранку? Насправді ми постійно змінюємо ці ролі.
Коли купуємо продукти в магазині, ми покупці. Коли продаємо щось непотрібне в інтернеті, ми вже продавці. А коли влаштовуємося на роботу, стаємо найманими працівниками на ринку праці. Ми постійно перемикаємося між цими ролями, і це абсолютно нормально.
Підсумовуючи, можна сказати, що ринок – це не просто базар чи магазин. Це така динамічна, жива система, яку ми всі разом формуємо своїми щоденними рішеннями від вибору кави до вибору кар'єри. Саме мільйони цих маленьких рішень і забезпечують рух товарів, послуг та ресурсів у всій економіці.
І наостанок питання для роздумів, яке допоможе застосувати все це до власного життя. У якому з усіх цих ринків, товарів, послуг, праці, а може інновацій, ви бачите свою найбільшу роль у майбутньому? Подумайте про це.